Я все чекаю після заяви радника Зеленського Дмитра Литвина про те, що в плані посилення, внутрішньому плані посилення, головний перший пункт – це боротьба з дезінформацією. Боротьба з дезінформацією – це про те, що «Слуги народу» постійно отримують підозри в корупції. Боротьба з дезінформацією – це про схеми, які пишуть і показують Михайло Ткач, Деніс Бігус, програма «Схеми», громадське, суспільне. Це ж боротьба з дезінформацією буде. Боротьба з дезінформацією – це заборона вказувати на помилки влади. Ну, я ж розумію, що всього цього немає на єдиному телемарафоні. І боротьба з дезінформацією – це те, щоб це взагалі зникло з інформаційного простору України. І от тут в мене асоціації тільки з двома країнами, які поруч з нами – Білорусь та Росія. Там саме так і борються з боротьбою з інформацією. То нам варто чекати появи списки іноагентів, чи там, не знаю, буде списки дезінформаторів, або нам треба чекати на те, що приймуть закон про фейки, як, наприклад, прийняли вже в Росії, тому що цього поки в Україні немає. Але така заява, вона несе якусь загрозу в цьому напрямку чи ні? Бо свобода слова в Україні, мені здається, постійно під атакою. До речі, це не тільки при Зеленському. Я таке спостерігаю всі більше ніж 30 років існування України.
А я підтримую, я з вами тут не погоджуюсь, підтримую боротьбу і відповідальність за дезінформацію. Наприклад, давайте, ну просто треба ж починати спочатку, давайте піднімемо інформацію щодо підготовки України до повномасштабного вторгнення.
Ну, це дезінформація, погоджуюсь.
Коли казали, що те, що говорять наші міжнародні партнери і пишуть західні ЗМІ, що ворог готується до нападу, ворог 100% нападе, а українські представники влади розповідали про те, що цього не буде. Це була дезінформація українського народу. І причому це не лише дезінформація, це дезінформація, яка призвела до загибелі людей. Це вже не просто дезінформація, а бездіяльність, яка призвела до катастрофічних наслідків, або взагалі невмисне або вмисне вбивство, навмисне вбивство. А давайте тоді поговоримо про дезінформацію говорящих голов Офісу президента, які 22-го розповідали про те, що людям треба розпакувати тривожні валізи і спокійно ночувати в Ірпіні, в Гостомелі, в Бучі, в інших прифронтових населених пунктах, в Ізюмі, в Херсоні. Я думаю, що я встомлюся всі міста перераховувати, які постраждали від цієї дезінформації, тому що люди ж повірили, це ж центральна влада сказала, це ж там говорящі голови, наближені до президента Зеленського, сказали, то і розпакували ті валізи.
І ця дезінформація знову призвела до катастрофічних наслідків для нашої держави. Можемо підняти інші аспекти дезінформації щодо того, що не треба готуватися до війни, а треба готуватися до святкування травневих свят. І ця дезінформація з найвищих позицій призвела до того, що люди не готували себе, свої родини, свої будинки до того, що прийде ворог. Тому я в даному випадку вважаю, що боротьба з дезінформацією має бути. І оцінки наслідків цієї дезінформації мають бути більш ніж серйозні.
Але ви кажете, вибачте, ви кажете про боротьбу зі справжньою дезінформацією. А ми кажемо, але влада та хоче трохи іншого, і ми це розуміємо.
Звісно, а з якою ще? А тоді владі треба в Ростов. Тому що та боротьба з дезінформацією, проти якої хочуть боротися вони, нагадують дуже ту дезінформацію, з якою боровся свого часу Віктор Федорович. Розумієте?
Погано закінчено.
Або, можливо, в Північну Корею. Там теж так само хочуть боротися, і там, на жаль, так і борються з дезінформацією. Або в Білорусь, де так само борються з дезінформацією. Дивіться, ми ж говоримо з вами про дезінформацію, а не про боротьбу зі свободою слова. От я вам перерахував дезінформацію. А те, що відбувається сьогодні, це більше нагадує боротьбу зі свободою слова. Коли мені кажуть, що зараз не на часі критикувати і казати про корупцію. Я кажу, так ви дивіться, погоджуюсь, давайте ви перестанете красти, і я про це не буду говорити. Все дуже просто.
Я підтримую, підтримую 100%.
Ви не займаєтеся корупцією, ви не займаєтеся корупцією, я не буду казати, що ви її займаєтесь. А то ви будете красти, красти більше, ніж це було до повномасштабного вторгнення. А всі мають сидіти, мовчати, казати, да-да-да, молодець, ай-яй-яй, що ж ти так мало вкрав, да? Чи як? А коли виступають найвищі керівники держави, розповідають, що в нас немає корупції, це все ІПСО. Ну то вийдіть на вулицю, запитайте у людей. Вийдіть на вулицю, запитайте у людей про рівень корупції, а що з вашими закупівлями на армії, що з вашими дронами, що з вашими куртками, що з вашими яйцями по 17, що з вашими виділеними грошима на єдиний телемарафон, на компанію «Кінокіт», яка пов'язана з Офісом президента. Що з вами, що з вашими всіми іншими проєктами і проджектами, які впроваджуються, нібито впроваджуються в Україні, за якими фактично стоїть розкрадання державних коштів? Що з позицією міжнародних партнерів? Ну ладно, там всередині всі критикують владу, всі тут дезінформатори. А що ви зробите тоді з європейськими інституціями, з Сполученими Штатами Америки, де прямим текстом вони кажуть, у вас сидять величезна кількість корупціонерів, які розкрадають не лише внутрішні, а й зовнішні ресурси, які надходять від міжнародних партнерів. Ну це ж не зі стелі взято, правда?
А що ми будемо тоді робити з МСЕКами вашими? Ну, це ж ваші МСЕКи, влади МСЕКи. Вони ж, ну, це ж не Береза їх запустив, не Разумков, ні ті, хто на сьогодні дивиться. Вони точно не мають впливу на МСЕКи. Але Офіс президента має. Президент сьогодні відповідає за все в державі, як би йому цього не хотілося. І коли це ж не вчора виникла ситуація, ця ситуація існує перманентно. А що з ТЦКшниками? А що з хабарями за те, щоб хтось потрапив, хтось не потрапив? І багато інших речей.
Ну, до речі, знаєте, я знаю особисто, що всіх би влаштувало, якщо б я не вказував на корупцію, на факапи, на ганебні ситуації, на кумовство, квартальство, непотизм і все інше. І це би влаштовувало владу. Навіть настільки влаштовувало, що мені б запропонували посаду. Але я якось не хочу цього. І не посади не хочу, і мовчати не хочу. А от якщо б влада перестала факапити, я обіцяю, я би навпаки сказав би, бачите, змогли, не вкрали, не факаплять, не розпилюють бюджет, не допомагають фактично схематозу. І я би про це говорив, але якось немає цього. Але є інше. Наприклад, зняли генпрокурора. До речі, Верховна Рада ж проголосувала за те, щоб зняти генпрокурора. Скажіть, будь ласка, чи є якесь розуміння, коли в нас з'явиться наступний генпрокурор, які кандидати сьогодні на цю посаду? Ну і запитання номер один. А куди поїде послом цей генпрокурор? Ну, тому що у нас така традиція. Генпрокурори, якщо вони нічого не говорять, вони їдуть послами. Наприклад, в Швейцарію. Цей теж нічого не говорить, мовчить. А коли говориш, то тобі на кордоні намагаються вручити повістку. Ми пам'ятаємо цю історію з Рябошапкою. Цей мовчить. Йому повістку вручать, чи він поїде, наприклад, у Нідерланди послом?
Чесно, я не знаю, куди він поїде. Його варто було відправити в Нью-Йорк, але, на жаль, сьогодні Нью-Йорк знаходиться під окупацією, тому що я не про американський Нью-Йорк, а про наш. І от там би він би показав, який він великий молодець. Він вже не їздив стільки. Це, мабуть, генпрокурор-рекордсмен, тому що стільки, скільки він шлявся поза кордоном, причому не привіз жодної результативної історії, то це не робив жоден прокурор в Україні. Жоден. І це, до речі, про це казали і в стінах парламенту. Тому його, якщо відправляти послом, я думаю, що варто було б відправити в Північну Корею. Там він би показав себе максимально ефективно, якщо б встиг. Але щодо його майбутніх наслідувачів, варто сказати, що там сьогодні немає інформації про те, хто може бути цим генеральним прокурором, вірніше, вирогідно може стати генеральним прокурором, тому що йшли мови про те, що буде Кіпер, це голова Одеської ВА, це може бути голова Київської ВА, але, скоріш за все, це залишиться виконуючий обов'язки сьогодні на деякий проміжок часу. Я думаю, що в тому числі тут будуть впливати і вибори в Сполучених Штатах Америки, але далі подивимося.
До речі, в мене до нашого генпрокурора колишнього є одне запитання. Я порахував одне.
Одне
Кажу відверто, я не буду запитувати про інше, але одне є, тому я поясню чому. Я знаю, що він знає про це, йому давали аналітику, де згадувалось його прізвище. У мене більше ніж десяток програм було, де я звертав увагу на те, що Дмитруку вручили підозру після того, як він поїхав, а Куницькому не вручають. Не вручають, хоча він йде по тій справі. І більше того, не вручать, поки він не втече. Відомо, що Куницький не повернувся із свого відрядження, і відомо, що йому не вручили при Костіні повістку. <laughs> Підозру. Повістку, до речі, теж не вручали. І от у мене єдине запитання, а що ж так, чому? І чому навмисно не вручали ту підозру, а головне, хай йому грець з тим Костіним. Зараз мінус Куницький, мінус Одарченко, теж який втік, але вже до Румунії. А питання по Задорожньому, який спійманий НАБУ і вручена підозра те, що він вимагав хабар у своїх виборців на Сумщині. 10% собі, 4% правоохоронцям. До речі, прізвища правоохоронців і досі не названі. Так от в мене запитання, там їх 233. Ці три залишаються разом з Куницьким і Одарченко і Задорожнім в монобільшості?
залишають.
Чи монобільшість то потрохи починає сипатися? І скоро ми побачимо, що треба створювати нову коаліцію.
Залишають. Нова коаліція існує. Це монобільшість, «Слуга народу» і фактично ОПЗЖ, дві групи, які колись були опозиційною платформою «За життя». Вони голосують в унісон, дуже часто їм там підголосовує «Довіра», іноді «За майбутнє». Тому коаліція фактично існує, нова. А якщо ми говоримо про народних депутатів, вони залишаються в монобільшості. Щодо Куницького, я не знаю, я не чув про підозру або вручену, або не вручену, нічого не можу коментувати, не знаю. Але це стала практика, коли таким чином відпускають своїх. Я думаю, що Одарченко не просто так пішов. Я думаю, що і я тоді казав, що і Навряд чи спокійно виїхав би Трубіцин, той, який був в КМДА, якого піймали на хабарі, його відпустила влада, зробила все для того, щоб він поїхав. І багатьох інших відпускають, вивозять, в тому числі в якості послів за кордон, для того, щоб тут на них не були відкриті відповідні справи. Тому це такий стандартний механізм, який використовується сьогодні українською владою.
Пане Дмитро, дивіться, я хочу зараз звернутися до наших глядачів спочатку. Не забувайте підписуватись. Якщо ви підписалися, супер. Якщо поставили вподобайку, щира вам подяка. Але якщо ви це не зробили, зробіть це зараз. Поставте вподобайку, поширте відео, підпишіться, прокоментуйте. До речі, прокоментуйте, як ви вважаєте взагалі, от те, що відбувається в країні зараз, це взагалі що? Як би ви це назвали? Які досягнення ви бачите? Пишіть про це в коментарях. А також не забувайте поширювати відео. І, до речі, тут пишуть, а писати, пишіть про те, звідки ви дивитесь. Це важливо. Географія наших глядачів завжди для нас важлива. Пишіть про це. Також поширте відео, бо лише від вас залежить, скільки ще людей будуть інформаційно озброєні. Дякую, що ви це робите, дякую, що ви активні. А також не забувайте ставати спонсором каналу. Якщо у вас є бажання і можливість, то YouTube надає таку функцію. На головній сторінці є кнопка, тицяйте на ту кнопку і ставайте спонсором. Так ви підтримаєте канал, допоможете залишатися йому незалежним і трохи будете дратувати Офіс президента, бо вони дуже не люблять, коли народ підтримує альтернативні інформаційні проекти, які показують, що справді відбувається в країні і у владі. Пане Дмитро, 27 з 30 українських школярів поїдуть за кордон назавжди. Про це каже директор дистанційної школи Володимир Страшко. За його словами, все більше батьків припиняють онлайн навчання дітей в Україні через виїзд і через розуміння, що їм не знадобиться український атестат. А близько 90% учнів 11 класів планують взагалі вступати до вузів за кордон, аби не залишатися в Україні. При цьому всі соцопитування показують, що не війна є головною причиною виїзду за кордон. Фактично, з нашою владою неможливо планувати не лише своє життя, а й життя своїх дітей. І нема загальних правил для всіх. А українці хочуть, щоб і закони, і правила були рівні і у їх дітей, і у дітей, наприклад, Баканова. І коли вони цього не бачать, то шукають для дітей кращих умов. Як ви вважаєте, ситуація буде погіршуватись і чи можна її ще врятувати, чи це можливо лише тільки після оновлення влади?
Врятувати можливо після оновлення влади і тільки після оновлення влади.
Щодо ситуації, на жаль, вона буде погіршуватись, якщо ми далі будемо бачити безглузді абсолютно і безвідповідальні дії з боку української влади. Підняття податків – це прямий шлях для виїзду українців за кордон. Тому що, ну, наприклад, була мама, в неї є дитина, вона працювала, в неї був там ФОП або не ФОП, ну не принципово. Зараз підняли податки, далі вона вже не вивозить, вона закриває своє підприємство, звільняє людей, якщо вона була хазяйкою або директором, і збере дитину, їде за кордон. Поїхали, вибачте, може комусь подобається, робочі руки, які залишились тут і були весь проміжок повномасштабного вторгнення тут, але зараз так влада зробила, що людина була вимушена поїхати. Плюс поїхало майбутнє нашої держави, тому що вона забрала з собою своїх дітей. І вона точно їх там влаштує в школу і дасть їм нормальну освіту. І сюди вони не повернуться. Наступне – це історія, яка лунає, я не знаю, навіщо це робиться, від говорящих голов Офісу президента, які розповідають про те, що от там з 14 буде мобілізація, з 16 буде мобілізація жінок. Дітей зараз намагаються загнати з третього курсу під загальновійськову підготовку. Це означає, що після неї можуть мобілізувати дитину, якщо вона буде відрахована або там полишить свій вуз. Зараз намагаються, щоб після 16 років всі стали на облік і багато інших речей. Тобто це взагалі робиться для того, щоб максимально витіснити людей за кордон. А ті, хто вже знаходиться за кордоном, влада що зробила? Заблокувала їм консульські послуги, розповідають, що вони не такі. Вони перестали пересилати сюди там близьким рідним гроші, тому що і близькі, і рідні виїхали вже також за кордон. Влада робить все для того, щоб максимально забрати в них паспорта. Заяви Безуглої і всіх інших ви теж бачили, що не хотять, пусть здають паспорта. Так було б непогано, якщо б ви всі здали паспорта і поїхали не за кордон, а кудись, мабуть, в Росію. Я маю на увазі тих представників влади, які про це сьогодні говорять. Тому що їм дуже легко про це говорити, тому що не їм відбудовувати цю державу після завершення війни, не їм повертати людей назад, не їм повертати довіру людей до влади. Це вже буде не їх проблема, це буде нашими проблемами. Але саме тому вони сьогодні так безвідповідально, я б навіть сказав, по-злочинному відносяться до ключового ресурсу нашої держави, до наших з вами людей.
Ресурс держави – це добре, але є ще одна проблема, яка, ну, сьогодні нагальна.
І це оборонні споруди на фронті. Ви є членом ТСК, яка займається оборонними спорудами і дронами. Про дрони сьогодні говорити не будемо, хоча в мене велика кількість запитань, і тому що наші військові постійно кажуть, нам не вистачає того, що дає держава, питання і не тільки в мавіках, і в FPV-шках, і всьому іншому. Волонтери закривають це питання собою, держава навіть не каже дякую. Ні, вона каже дякую окремим фондам, які не критикують владу, не вказують на помилки влади. До речі, це дуже цікава історія. А ті, хто язик тримає за зубами, отримує нагороди і подяки. Ті, хто допомагає, але каже владі, вказує владі на її помилки, отримує стусани, перевірки і проблеми. Цікава мотивація. Але що у нас відбувається з оборонними спорудами? Тому що військові кажуть, їх будують хаотично. Вони не системні. Більше того, будують час від часу руками і лопатами, замість того, щоб будувати технікою. І будують інколи під обстрілами. Чи не є проблемою те, що у нас відсутній загальний план побудови фортифікаційних споруд, а на фортифікаціях і далі фактично реалізують програму «Велике крадівництво 2.0»? Яка є інформація у вашої комісії і що з цим робити? Бо ми бачимо, як наші відступають і не встигають навіть побудувати собі фортифікації. Може, треба вже робити ті фортифікації на Запоріжжі, на Дніпропетровщині, на Київщині, які б допомогли зупинити цей процес і допомогли стабілізувати фронт.
На жаль, завершується час, тому я дуже коротко. Якщо ми говоримо про підходи, є ті, хто класно робить свою роботу, і кому б хотілося подякувати, а є ті, кому треба, як я вже казав, руки повідривати. Щодо корупції, я впевнений, що вона існує, тому що саме завдяки цьому роздали гроші всім, щоб потім було важко знайти. У нас кожна область щось будує, де будує, як будує, незрозуміло. В нас немає стратегічного плану в цьому напрямку, і в нас взагалі свого часу забороняло будувати фортифікації, тому що казали, що ми ж тільки ж вперед. Ми ж тільки ж вперед призвело до того, що сьогодні, коли ворог наступає, нашим хлопцям і дівчатам немає куди відходити. І не вистачає тих чи інших оборонних рубежів, на яких вони б могли б закріпитися. Плюс це дійсно будується дуже часто не, скажімо так, не системно, щоб не виходити за межі моралі. І це призводить до того, що у ворога є можливість рухатись далі. Є інша проблема – це відсутність людей на фронті завдяки і бусифікації, і завдяки демотивації, завдяки корупції, тому що на фронті сьогодні багатьох вже на рівні з війною бентежить те, що відбувається всередині держави. І знову кажуть про те, що в нас два фронти. Один рашистський, який наступає з одного боку, а інший корупційний, який очолюється з Києва. І це величезні проблеми, які сьогодні є. Щодо будівництва фортифікацій, я вважаю, що їх треба будувати. Їх треба будувати і в Дніпропетровській області для того, щоб вони були. Дай Боже, щоб вони нам ніколи не згодилися, але вони мають бути для того, щоб ми отримали дійсно серйозну лінію, яка б дала змогу стримати ворога, а не як зараз виступають військові, кажуть, ми вже четвертий раз відступаємо і знову приходимо на позиції, на яких немає нормальних фортифікацій. Це не мої слова, це слова наших захисників.
Ну що ж, будемо уважно спостерігати і сподіваюся, що ми змінимо ситуацію. Змінимо ситуацію в інтересах України, а саме те, що чують в офісі, вони хоч би будуть виправляти для того, щоб ми менше їх критикували, а також їм допоможе в цьому інстинкт самозбереження, якщо не інстинкт бажання допомогти нашим військовим. В будь-якому випадку, пане Дмитро, я дякую вам за те, що ви прийшли в ефір, за те, що погоджились відповідати на запитання, які, багато кому не подобаються.
Дякую вам.
І до нових зустрічей. Па-па.
До побачення.